Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині у День Незалежності у нас суперкласний гість, це письменник Юрій Андрухович, який привіз до Хмельницького свою мультимедійну виставу «Безкінечна подорож» або «Енеїда». Я думаю, що ми будемо говорити багато про що. І, власне кажучи, почнемо з вітання з, дня, з Днем Незалежності все-таки, правда, пані Юрію?
Звичайно, так. Вітаю і вас особисто, і е, наших глядачів, які...
Це справжнє наше українське свято.
Ну, для мене особисто це взагалі найулюбленіше свято. Е, воно мені подобається е, навіть не Різдво.
Так, навіть не Різдво.
Воно подобається мені, власне, тим, що воно якби взагалі завершує літо. Тобто нам дуже пощастило з, із тим моментом, коли Україна стала незалежною, бо він міг нам випасти на якийсь там понурий грудень, листопад, так, сьоме листопада яке-небудь там.
Ну, якась... Та, о, о, ні-ні-ні, таке не треба. <laughs>
От. А тут такий прекрасний час, це літо на завершальній стадії, такий пересит, розкіш, і, і тут ще й оця от віха історична.
Благодаті.
Тому я щороку дуже чекаю цього свята і дуже радію, коли воно настає, і ми всі його відзначаємо.
А ми раді, що ви проведете сьогодні, двадцять четверте серпня, у нас у Хмельницькому. І тим більше, що ви кажете, це у нас перед ефіром відбулася така трошки вже невеличка розмова, що тут у Хмельницькому якась особлива атмосфера, люди якось щиро ставляться все-таки до цього свята.
Я, я ось тут поруч і, і, із місцем нашого, цього, нашої розмови, на, власне, на площі Центральній, так, я трошки занурився в атмосферу, і мені здалося, що хмельничани святкують якось так навіть відданіше, ніж там франківчани, мої рідні, тобто з таким
А, це вам так здається.
з такий виплеск цих святкових емоцій, просто якийсь карнавальний.
<laughs>
От, дуже, дуже приємно було.
О, ну це улюблена тема. От бачите, так ми і переходимо до Котляревського. Все дуже просто. Насправді, День Незалежності, оця розкішність, оця карнавальність, все таке вона існує. І Котляревський. Це ж взагалі фактично ми говоримо про все те саме, правда?
А Котляревський, то ми, напевно, мусимо пояснити, що він є головним героєм, так, тієї вистави. Ну, ви назвали її моєю, це буде з мого боку нескромно е, промовчати у відповідь. Я, я мушу трошки виправити. Це вистава наша, яку ми десь о двадцять першій годині сьогодні будемо тут у Хмельницькому показувати, вона наша, вона не моя. Це колективний твір, над яким працювало кілька надзвичайно талановитих людей, моїх друзів. І головним чином я хочу подякувати Агенції культурних подій «Артполе». Ось, це їхніми зусиллями все відбувається. На сцені нас буде троє. Я маю приємність виступати разом із двома музикантами, видатними музикантами, я вважаю. Марк Токар, якого всі знають як безкомпромісного джазового контрабасиста. А в нашій виставі він, він сюди не привіз, не привіз свій головний інструмент контрабас, він сюди приїхав з класичною гітарою.
О, жаль, контрабас насправді це супер, правда?
Контрабас – це супер, але те, як Марк грає класичну музику на класичній гітарі, це теж варте, варте, варте захоплення. Ну і Віктор Новожилов, який створив електронну музику до нашої вистави. Ось. Натомість, кого на сцені немає, це е, постановниця, режисер-постановниця Оля Михайлюк і наш е, віджей е, Сергій, е, віджей Глов, який е, одночасно з цими текстами, з цією музикою проєктує, проєктує надзвичайно багатий, складний, часом просто е, надмірно кольоровий відеоряд.
Тобто показує цю мультимедіа, якраз проєктує. Він якийсь дуже феєричний, але я так розумію, що саме оці ілюстрації, які е, будуть у нас транслюватися і на екран, і на стіни у дворику, на Проскурівській, він підбирає? Тобто, чи ви спільно творите оцю візію?
Це теж спільна робота, теж спільна робота, але головним чином знову ті, кого немає на сцені, тобто Оля Михайлюк і він. І, ну, власне, ви назву цього проєкту згадали, і там пролунало вже ось це Енеїда. І ось тепер, напевно, час про Котляревського трошки поговорити.
Так, ну я думаю, що це насправді, ну, зізнаюся, що я е, давно не читала Котляревського, але от перед нашою розмовою я його все-таки перечитала. Хоча, е, от я зараз попрошу нашого режисера, щоб вона вивела все-таки на екран ті відомі всім нам ілюстрації. Я на цьому виросла і на книжці Базилевичем, так, і це потрясаюча насправді річ.
Угу. Базилевич. Угу.
Тобто я зараз її зовсім прочитала не так, як це було ще десь тоді в дитинстві.
І ось е, ми теж її от е, перепрочитали, можна сказати так. А крім того, якщо вже мова е, про Базилевича, То наш відеоряд насичений його роботами, але не ось цими, які, скажімо, у нас ось з'явилися в кадрі, а він залишив велетенську кількість шкіців, чернеток, підготовчих робіт, які вже є тільки в якихось, знаєте, колекціях, сховищах, там, де, ну, які невідомі, скажімо так.
Ну, до речі, зараз, мені здається, книжку потрясаючу, по-моєму, чи не зараз от якраз видали і...
Є така, є така позиція, так, так, і з оцими його, власне, наробками.
Так, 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 і в тому числі з тими, так.
Угу. І ось їх досить багато в нас у виставі, і там справді просто е, дивовижні ці всі образи. Потім, е, мабуть, від багатьох він відмовився недобровільно. Я щось так підозрюю, що там були якісь цензурні утиски.
Ну, так ясне діло, це ж кінець шістдесятих років, що ж тут говорити?
Так, це вийшла, ця Енеїда в його оформленні, вона вийшла до двохсотрічного ювілею з дня народження Котляревського, тобто це був шістдесят дев'ятий рік, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
Да. Пане Юрію, от мені здається, ця хрестоматійна фраза «Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак», ну це ми всі знаємо, а от цікаво, от мені щось здається, що ці паралелі з вашим життям, і саме от з Енеєм, якісь, от я говорила, що буду вас питати щось інтимне, але насправді щось воно так простежується, простежується. От взяти лексикон ваших інтимних міст, постійно хочу сказати місць, але міст, є таке, є.
Ну, у мене був первісний план назвати саме місць, а, але потім відмовився.
І бу-бабу.
Так.
Тобто є таке, є такі якісь паралелі. Чи в чому, в чому цей зв'язок між вами і Енеїдою Котляревською?
Як вам сказати? Я, я почну, власне, з дитинства і з оцього ювілейного видання з Базилевичем, так? Тому що е, мені на той час було дев'ять років, і, і відповідно, е, цю поему е, я міг уже читати самостійно, вже був все-таки учнем другого або третього класу, але мені її дуже часто е, читав у голос батько. І, і він мав таку якусь потребу, в ньому перемагав якийсь оповідач і літератор, перемагав цього інженера-лісівника, яким він був за фахом. От, і я ловив оце все в якомусь такому комплексі, так, що є ось такий страшенно вітальний, симпатичний, живий, хоча дуже контроверсійний герой. Так, він же ж, не, не можна сказати, що це якась така зразкова людина. Це <laughs> можна навіть казати, що доволі аморальний тип.
Абсолютно, абсолютно. І він точно, він не субтильний і не класичний такий герой-герой.
Угу, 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 угу. Ось, але ось перемагає, оце в чому майстерність Котляревського, що він зробив з нього людину привабливу, живу і, за великим рахунком, видатну людину.
Таки, так? Він е, перемагає, він досягає мети. Е, ну от е,
Хоча він так перемагає, трошки дивно, і через те, от я не знаю, чому ви саме кажете, що подорож безкінечна, але вона насправді безкінечна. Але коли збудує царство, ну, він мав вже збудувати царство, якось от такого якби крапки немає в тому.
це там інший сюжет, не знаю, чи є сенс аж так докладно зупинятись, але наприкінці вісімдесятих я вкотре перечитував Енеїду. Ми зробимо такий стрибок.
З дитинства до вісімдесяти.
Тобто двадцять років, скажімо, минає з того часу, і я вже е, належу до поетичного тріо «Бубабу».
Угу.
Так, і в «Бубабу» бурлеск, і балаган, і буфонада, вони десь перекидають містки, власне, до Котляревського і до Енеїди. І тут виникає таке поняття, як Котляревщина. Тобто е, починають е, деякі знайомі поети нам, бубабістам, дорікати, що ви, мовляв, що ви, мовляв, не захоплюєтесь так аж дуже тією Котляревщиною.
Навіть таке було. Чому?
Ось, тому що це, мовляв, загалом принижує національну культуру і так далі, і так далі. Ну, мій друг Віктор Неборак на це тоді відповів словами Шевченка. Він сказав, а знаєте, в Шевченка є ось цей вірш Котляревському, де він каже, будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце в небі сяє, тебе не забудуть.
Так.
От. І, і Шевченко – це супер авторитет, так? Коли вже зацитувати його, то цьому нашому опонентові довелося шукати вихід із тупика. От він наїхав на Котляревського, а тут йому цитують, що Шевченко сказав про Котляревського.
Ну, я знаю, що ви у...
І він, і він от тоді сказав, ні, Котляревський сам по собі, звичайно, це високо, це... але Котляревщина, ось ви будьте уважні з цією Котляревщиною. Ну і, і е, минув якийсь тиждень або два, я думав про це весь час і, і під впливом цього написав вірш, е, який має, який, назва якого з двох частин. «Загибель Котляревщини» або, і тут от безкінечна подорож у безсмертя. Тобто, начебто загибель, начебто відійшла в минуле, не потрібна нікому ця стилістика, ця культура, а з іншого боку ні, вона собі у безсмертя подорожує.
Абсолютно. Мені здається, що зараз вона навпаки відроджується.
Ну і, і це чудово.
Мені здається, ну, принаймні такі от в мене враження склалися, що все-таки Котляревський писав це зі свого власного життя багато чому. Ну, в нього воно таке трошки різноманітне, він пише, що і був, ким він тільки не був. Власне кажучи, і викладав, і в школі, і був директором театру, і майором, спочатку штаб, штаб-споручником, так, так, так.
Військовий. Військовий. Це дуже відчутно в Енеїді, зокрема, от його, його військовий досвід, і там як на рівні жартівливому, так, коли він раптом на ці якісь стародавні військові утворення, там, рутульців, троянців і так далі, коли перекидає якісь реалії тогочасного війська, Або і козацького війська, там, і, і російського царського, а коли в нього раптом якісь шведи з'являються, там, чи Наполеон в тому тексті.
Так, о, так, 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 так.
От. Але і, звичайно, і те, що він е, так багато працював із театром, і те, що був такою е, у провінційній Полтаві, він був представником вищого світу. Так?
А він, крім того, був дуже гарним чоловіком, треба так сказати.
Е, у нас е, можна буде сьогодні, знову ж таки, на виставі в цьому переконатися, бо виникає страшенно багато його портретів.
Він...
Причому е, іноді настільки не схожі ці люди на себе, що виникає якась підозра, це якась помилка, це не той Котляревський.
Хіба, хіба це він, так? Хіба це він?
Але, але всі вони дуже гарні, так. Угу.
А оце от те, що багато хто там скаже, от що вони там робили, вони пиячили, от між цим десь якась буфанада, отим, от, от, от тут вони читали вірші, фу-фу-фу-фу-фу. Моралісти, напевне, так будуть казати.
Ну, напевно, але е,
Жінки там присутні.
е, я, я не знаю, як з цим складалося в, власне, в Котляревського. Щось там відомо про його спроби одружитися, він шукав собі подругу життя, але так якось, здається, без успіху. Але в будь-якому разі те, що Енеїда як текст народжувалася, ну, буквально е, одночасно із тим, як він готував якісь товариські застілля. Так, він до кожного чергового прийняття у своєму домі він писав якийсь черговий розділ, і щоб оцим друзям читати вголос, щоб усі веселилися, щоб обговорювали.
Для того, щоб потім зачитати.
І це, на мій погляд, є по-своєму, ну, такою дуже бездоганно чистою ситуацією, коли ось мистецький твір виникає з невимушеності заради задоволення і, ну, заради такої розваги, власне кажучи, а виростає до масштабів просто історичної значущості. Так? Завдяки цьому піратові петербурзькому це виявляється першою взагалі в історії людства книжкою, яка друкована, ну, нашою мовою, не якимось там старослов'янським язичієм, а ось нашою такою мовою, якою, так, яку ми все-таки ми сьогодні розуміємо, але в той же час нам дуже багато речей треба подивитися в словнику, тому що вона неймовірно багата.
Ну, вже, вже, вже не кажучи, що з такими просто цікавими словами, і ще й такою мовою багатою. Так. І, на жаль, що ми, на жаль, ідемо зараз все-таки при тому, що ніби вчимо і ніби поширюємо ми українську мову, але вона збіднюється все-таки. Ну, такі часи настали.
Ну так, це часи, коли, коли мови формалізують.
І виходить так, що е, взагалі перемагає так, перемагає та мова, яка бідніша, а не а та, яка багатша, вона з усім своїм багатством опиняється десь, е, десь на маргінесах.
Для чого, коли є смайлики? Окей, окей, а. Так, на маргіналі, так.
Так.
Так, це правда. Так і є. Пане Юрію, мені цікаво ще, наскільки все-таки, е, от ви постійно говорите, що поезія зараз в, на піку, що вона відроджується. От, от ви можете цей, цю свою тезу все-таки якимось чином підтвердити? Бо я би так не сказала.
Ну, це складніше, бо мені б треба було цитувати е, когось, я, я в цю хвилину не готовий. Але в будь-якому разі, можливо, не найновіша поезія, але я загалом кажу, що хочу якби наголошувати на тому, що в українській літературі все-таки поезія лідирує майже увесь час. Тобто здобутки наших поетів,
Лідирує колись чи лідирує зараз?
ось, мабуть, і зараз. <laughs> Мабуть, і зараз.
Правда.
Але щодо того, що колись, то я не скажу, мабуть, я скажу стовідсотково, так? Тобто і шістдесяті роки, і вісімдесяті, і потім щось там змінювалося в дев'яності, а потім в нульові роки мені здалося, що е, наша проза вийшла на передові позиції.
Ну так, це ми можемо розуміти, але от зараз...
Тобто е, з'явилося якесь ціле покоління таких е, неймовірно гарних, цікавих е, молодих прозаїків.
Так.
І тепер, а тепер якось, я трошки раніше.
І в тому числі, до речі, Юрій Андрухович теж перейшов від Бубабу, але перейшов все-таки до прози.
Ну так, ну, настав такий момент, але це ще на початку дев'яностих, і це трохи інше. Словом, знову ж таки, я би не протиставляв це прозу поезії, поезію прозі, тому що за великим рахунком...
Ну, це просто як тенденції, тенденції, тому що все-таки, наскільки я бачу, повернення до української літератури відбувається.
Угу. Я, поза як ми тут у Хмельницькому, то я не можу не згадати одного з найгеніальніших поетів уже нашого часу, який звідси походив, це мого близького друга Ігоря Римарука. От де було, на мій погляд, його поезія – це один з е, проявів такої абсолютної поетичної майстерності, але не просто майстерності, переплетеної з дивовижною емоційно-духовною складовою. Так? І е, такі поети дуже рідко приходять на світ. І от ми можемо, я, я можу тепер навіть довести вам, чому українська поезія така вида.
Серйозно? Так. Чому?
Тому що в ній, наприклад, є така постать, як Ігор Римарук.
Ну, я згодна з вами, да.
І ще, і ще десять років тому він був просто серед нас, він був ще з нами. Він не вберіг себе, і його немає тепер серед живих, але це один з тих поетів, якими б мала пишатись будь-яка, будь-яка світова література.
Більше того, для... Це правда. Мені дуже приємно, що ви згадали про Ігоря Римарука, через те, що я в університеті писала якраз курсову про Ігоря Римарука, і мені це дуже близька постать, і я б сказала, улюблений поет.
Угу. Угу.
Так що дякую вам за це.
А я цього і не знав, а бачите, як склалося.
Тому що, тому що, тому що, бачите, та, та, це не випадково в цьому світі, тому що насправді воно все-таки забувається і відходить десь. От як би ми не говорили, як би ми не романтизували ці часи зараз, які є, але, ну, можливо, це все-таки дуже малій кількості людей потрібно. Потрібна поезія, потрібна література, потрібна книжка.
Це нормально, що дуже малій кількості, не, не, не тому, що я хочу якусь теорію еліти розвинути, а тому, що така поезія такого класу, вона справді підвладна, так? Вона, це настільки складне явище, вона, вона підвладна одиницям, але через ці одиниці вона все одно ретранслює себе на е, дедалі більшу е, якусь масу, так?
Угу.
І це не обов'язково мусить відбуватися негайно, цьому потрібен певен час просто.
Ну, так, звісно, тому що трансформація відбувається не так швидко. Добре, пане Юрію, давайте перейдемо до Енеїди такої загальної, я маю на увазі, до прекрасного нашого минулого, до, до теперішнього. От мені здається, що Енеїда, от я вже її при теперішньому прочитанні, я от все-таки так буває, прочитую щось таке, класику трошки через десять років, через п'ятнадцять, так як і ви. Тут вона мені здається такою дуже схожою на теперішній час. Може, через те, що вона класика, і через те, що вона вічна, ну не знаю.
І через це, ну, там є, наприклад, ось цей увесь розділ присвячений відвідинам пекла. І ми використовуємо доволі великі фрагменти з цього розділу в нашій виставі, де знову ж таки, і знову, і знову, і знову фактично кожен із цих рядків
Можна екстраполювати на сьогоднішній час.
можна якось прикласти. А це е, головним чином е, сатиричні рядки, так? Тому що ці всі е, душі, які тепер там відбувають своє покарання у цьому пеклі, а ми, ми, їх, ми, ми закриваємо Енеїду книжку, виходимо, і ми тут їх усіх і бачимо поруч із собою. Так? І, і це, це як, як божественна комедія Данте, як, мабуть, і ота Енеїда класична, Енеїда Вергілія, так, від якої танцював Котляревський, ну, щоб її так відчути, треба, звичайно, мабуть, володіти оригіналом, читати її латиною, і тоді, може, теж ми переконались би і в тому, що вона абсолютно жива і також про нас сьогоднішніх.
Так в оригіналі читати, так, так. Ну, може, тому що людина насправді не міняється, час міняється, а людина не міняється.
Мабуть, людина теж міняється, але і е, періоди цих змін настільки тривалі, а також циклічні, що ми насправді можемо говорити про якесь таке вічне повернення одних і тих самих е, гріхів, вад, але і чеснот, і е, ось е, любов к отчизні, де героїть, так, це ж це подвиг, це е, грудьми своїми е, закрити, так, е, захистити рідну землю і так далі.
Циклічні. Ну, так, в деякі часи це не можна було здійснити.
Тобто Котляревський і в сатиричних цих пасажах, але і в, в таких цілком пафосних, він так чи сяк, а він актуальний. Ну і, власне, мабуть, не, не забуваємо, що цей рік ювілейний для Енеїди, сто сімдесят п'ять років виповнилося з моменту, коли вийшло повне видання.
Повного видання.
Котляревський до цього дня не дожив. Це вже було здійснено після його смерті, але саме тисяча вісімсот сорок другий рік є таким уже остаточним роком, коли Енеїда, українська Енеїда відбулася. Ось усі шість частин було видано.
На фінал уже у нас, на жаль, передача добігає кінця. Все-таки, що ви думаєте про ту ситуацію, яка складається зараз в Україні? Абсолютно коротко. І давайте от про погане, може, не будемо. От ми говорили про чесноти, так? От якщо зараз час чеснот, то яких настав?
Я цей час розглядаю як щось, що почалося наприкінці тринадцятого року на Майдані. І от е, цей період насправді ще триває. Тобто він, він помістив у себе спочатку Майдан, Революцію Гідності, а потім зовнішню агресію, так, і ми опинилися ось в ситуації такого дуже серйозного історичного випробування. І в такий час, в такий час е, найголовніша е, зміна, яку вдається спостерегти в наших людях, це їхня, ну, така самовідданість, отак як віддано святкують сьогодні Хмельницькому.
Можливо, очищення?
Е, така самовідданість і саможертовність, яка спрямована на допомогу ближньому чи дальньому, е, на підтримку, на порятунок. От з'явився в наших людях оцей інстинкт допомагати і рятувати. Чи віддати просто гроші комусь дуже далекому.
Не моя хата з краю, а допомагати і рятувати.
Ну ось так, так. І це, це навіть, я вживу таке слово, це навіть ввійшло у тренд. Так? Тобто е, страшенно багато людей почали себе значно краще почувати після того, як включилися в це. А минулого тижня я був на Сході, ну не, не майже біля зони АТО у Харківській області, там був такий фестиваль, новий фестиваль в районному центрі Ізюмі. От, і, і мені довелося трохи спілкуватися от з тамтешніми волонтерами, які щось постійно возять на передову, які весь час спілкуються там з цими людьми. І е, це, це справді, е, це потім колись з часом буде оцінено, е, як люди легко забувають про приватні якісь егоїстичні свої потреби, інтереси, і з яким задоволенням, з якою віддачею усе комусь е, віддають, купують е, якісь автомобілі, е, якісь оці прилади оптичні і так далі, і так далі. От.
Ну, насправді вони збагачуються від цього.
І я думаю, що завдяки цьому, завдяки цьому ми, ми вийдемо з цієї ситуації такої, вона хитка у нас дуже. І не, я не можу сказати, що, е, що це незворотність, вона вже настала, незворотність е, перемоги. Так?
Ну, незворотність змін, змін, я би так сказала.
А все ще можна, так, так, все ще можна втратити. Але тут є дуже сильна надія, пов'язана з тим, що от, от, досягнуто певної критичної маси таких людей, які не дадуть цьому відбутися. Ну, а друга гарна новина, що теж, якби, якщо правда те, що сказав голова Інституту національної пам'яті, так, чи як він називається, що так, що в нас на території країни не залишилося жодного пам'ятника Леніну, то це є дуже серйозна передумова для того, щоб сказати, все буде добре.
Так, В'ятрович? Щоб ми, щоб ми рухались вперед.
Що все буде добре, так.
Ну що ж, дякую за сьогоднішню розмову, пане Юрію.
Дякую вам.
Приїжджайте до нас іще. І я так сподіваюся, що ви презентуватимете у Хмельницькому незабаром свій новий роман.
Дякую, з радістю. Я теж сподіваюся.
<laughs> Ну все ж, до побачення.
До побачення.
А глядачам кажу, насправді будемо незалежними, будемо впевненими в собі, тому що Україна у нас одна. До побачення.